І всім великий-великий привіт! Е, з вами я, MIKanivets, і сьогодні я буду робити обзор вам на свій, м, на свій замок, е, який я побудував з моїм татом на виживанні. Ну, а ми поїхали! Ми з вами будемо входити. Ось ми входимо. М, Закриваємо двері. Якщо ми повертаємось наліво, то ми дивимось на е, курей, які знаходяться зверху. А знизу у нас курка, яка впала, е, та е, багато-багато свиней. Якщо ми повернемо направо, то ми побачимо, ми побачимо квіти та стіл е, зачарування. Е, та дві книжних полки. М, Отут у нас ліфт, а отут проход в башню, і отут можна вийти. Це запасний вход або виход. Повертаємось назад. Е, отут ми з вами бачимо різні всякі сундуки. Вони підписані. Тут є руда, броня та інструменти, різні столі, каміння, їжа та рослини, дерево та доски. Тут, м, тут багато всього, але якщо ми отсюди повернем, повернемось наліво, то ми побачимо жителя, який про- повністю прокачаний. В нього можна багато чого купити. Я ось даже в нього купив топор на остроту два та не, нерозрушимость два. За якесь там количество ізумрудів, за двадцять чотири. Е, якщо ми підемо сюди, то ми побачимо тут всякі різні столи. Там наковальня, верстак. Отут в нас печки, багато печок, ну, шість печок десь так. Е, якщо ми повернемось назад, м, то ми побачимо тут мусорозжигалку, ну, це просто лава. Отут написано перший поверх. І ми давайте спочатку спустимось вниз, бо в нас ще є мінус перший поверх. Ну, тобто нульовий або мінус перший, ось нульовий поверх написано. Тут у нас шахта. Раніше отут ріс ро- тросник, але він у нас тепер чуть-чуть подальше. Отут ми викопали шахту, бо нам дуже треба був оцей білий камінь, як він там, діорит. Е, ось як він виглядає. Ось такий він. Ми, ми з нього багато чого будували. Прям дуже багато. Е, і ось ми викопали, і от стільки його тут було, що там от даже залишилось. Так, давайте піднімемось з вами на другий поверх. Піднімаємось.
Так, коли ми з вами піднялися, ми можемо побачити отаку от гарну, е, ну, простору, коротше, стекла і багато клумб. Ну, тобто квітів багато. Я тут зробив клумби. Ну, і тут поки що пусте пространство, але потім ми, тобто, або я, ну, ми, коротше, зробимо тут багато всього. Ну, але тут ще є два верстака. Е, і ми піднімаємось на інший поверх. Ну, це, так сказати, навіть не поверх. Це м- огород. І тут багато всього росте. Тут ось пшено, е, картошка. Ну, і воно тут росте. І тут ще така гарна, гарний вид. Давайте підемо вище. Ось тут у нас знаходиться зараз третій поверх. Отут от у нас багато уліїв знаходиться. Ми тут збираємо мед, та ми тут ще спимо. Тут чотири кроваті. Моя, кстати, сіра, а, мо, а мого тата жовта або фіолетова, я там не пам'ятаю. А оце запасна. Е, тут, ну, іменно, кроме кроваті, тут поки нічого нема і улів. Ми проходимо далі. Оцей проход великий. Тут ми з вами попадаємо, ну, до верстака. І отут ми можемо наглядати м- огород. Там, де ми тільки що були. Ем, ось тут в нас знаходиться то тіло. Поки що я це недавно зробив, тут поки нічого не, нема. Е, якщо ми пройдемо сюди, то тут поки взагалі нічого немає, бо я тут нічого не робив. Ну, є верстак. А якщо ми отут е, спустимось, ну, якщо ми тут спустимось, то ми тут спустимось на другий поверх, там, де ми тільки що були. Так, м- ну, думаю, на третьому поверсі тут все. Ми піднімаємось на останній поверх. А ні, це ще не останній, почекайте. Я вспомнив, то, що у нас ще є ось тут. Це ще і на четвертий поверх, і взагалі ніякий поки що. Отут у нас, так сказати, чил-зона. Тут можна пооддихати, подивитися у віконце, так гарно. Отут у нас башні поки що, тут взагалі нічого нема. А отут, ось тут у нас росте, ну, багато м, цих, як його... Ну, коротше, типу листів. Ліан, да. Ем, ну, давайте підемо з вами на четвертий поверх.
Це у нас, так сказати, наполовину, ну, три з половиною, так сказати, поверх. Піднімаємось наверх, і тут ми з вами бачимо, ну, якщо повернемося назад, ми побачимо басейн, і там, де росте тростник. Отут у нас теж багато пчол і так ферма дерева. Е, отут ми бачимо дуже гарний краєвид. А от тут у нас ті самі башні, і з другої сторони те ж саме. А давайте тепер вийдемо та подивимось, що у нас, як він, як цей замок вообще виглядає. Спускаємось на перший поверх. Ось тут все так гарно. Давайте, я відкриваю двері. Ми зараз ідемо, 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 ідемо. Ви не дивитесь, ви не дивитесь. Я повернусь. Ось сюди йдемо. І можете повертатися. Ось так виглядає наш замок, там, де ми, ну, живемо. Це ми його побудували, ми його довго будували. Ну, якщо іменно безперервно, то десь неділю на виживанні. Ми не врубали творчий, це тільки ми його включили, щоб зісняти це все. А так, ми все побудували самі. Це у нас він дуже великий. Ми тут розчищали багато територій, щоб його зробити. О... І ще була проблема, щоб завести жителя в замок. Але я думаю, то, що ми на цьому будемо закінчувати. На цьому гарному сході ми будемо закінчувати. І за замка навіть сход не видно сонця. Ну, я думаю, то, що ми на цьому будемо закінчувати. З вами був я, MIKanivets. І всім пока-пока! Пока-пока!